Доброго дня, дітки і шановні батьки! Запрошуємо вас помалювати, художня творчість у нас. І сьогодні ми будемо працювати пальчиком, виготовляти калинку. Так як ми минулого разу виготовляли виноград, сьогодні калинка червоною фарбою. Для цього потрібно нам і пензель, і гуашеві або акварельні фарби, ганчірочки для витирання рук і гарний настрій. Трішечки рукавчики хай закотять дітки, щоб не повимазували рукава. І взагалі давайте почнемо. Ось для того, щоб ми зробили гарну калинку, нам потрібно вмочити пальчик вказівний у фарбочку і зробити із ягідок посмішку. І так, щоб фарба підсвічувався папір під фарбою. Тобто фарби ми використовуємо меншу кількість, ніж би хотілося б нам чи діткам сильно фарбу таку яскраву зробити. Але нам потрібно зробити об'ємну роботу. Тому іще ось наступне показую зверху вправо. Взагалі не важливо вправо, вліво, як завгодно. Ягідки повинні трішечки прикасатись одне до одного, але не зливатися повністю. І одне на одне не наїжджати. І рідкими в той же час не повинні бути, бо так як наче горобці повикльовували із грона, грони повинні малюватися повними такими. Пальчик тримаємо вертикально. І ось таким чином ми зробили калинку, самі грона, а далі пензликом ми можемо зробити зведення. Це називається зведення. Тоненько-тоненько. Що ми для цього робимо? Пензель тримаємо вертикально, вертикально, і рука тримається на папері так, щоб мизинчик і кісточка прикасалися до столу і не тремтіли. Рука, щоб не тремтіла. Ось от такі ось грони у нас. У нас зараз осінь, погода уже дощова, але горобина і калина постигли і мають такий гарний колір. І ми пам'ятаємо, що без верби і калини нема України. Це наша така національна і мудрість, і прикмета, і національна ягода. І чай з неї гарний теж.
Ось така в нас ягодка получилась, ягодка калинка. А це ось, що я малюю, наприклад, пензликом, це зернятки. Можна потренуватися вдома. Для того, щоб вона була, ну, така веселіша, красивіша. Зернятки ми можемо. В мене білячий пензель, двієчка. І ось таким ось чином.